Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Скорпіони, карта дня з тридцятого грудня по п'яте січня. Це дуже важливий розклад, тому що ми на цьому розкладі переходимо з вами з дві тисячі двадцять четвертого року в дві тисячі двадцять п'ятий. І дуже важливо, щоб ви були сфокусовані на позитивній енергії, бо ви закладаєте енергетичний фундамент на весь рік. І так, давайте дивитись, яким буде цей тиждень для вас. Це підказки від вищих сил на кожен день. Понеділок просто чудово. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Дорогі глядачі, хто завітав на розклад, я вас вітаю, тому що ви зараз отримаєте дуже цінну інформацію, яка вам допомагатиме. Насправді ви закінчуєте цей рік досить важливо. Чому? Тому що ви обрали себе і ви вирішили вже не чекати. Не знаю, у кого яка ситуація, розклад є загальний, але ви зрозуміли, що чекати немає сенсу, що треба вибиратися, що ви занадто довго перебуваєте у темряві, що ви занадто довго перебуваєте в негативних моментах, ситуаціях, і ви розумієте, що вже досить, все, я більше так не хочу, мені потрібна ясність, і вам вже навіть все рівно, що будуть про вас говорити. Тому що раніше, можливо, вас стримувало те, що скажуть родичі, діти, батьки, ваші кохані люди, можливо, там сусіди. Раніше ви ще якось на це звертали увагу. Зараз ви зрозуміли, що досить, треба вибиратися. І це просто чудово, тому що дійсно треба вибиратися. Ви бачите, що те оточення, або ті люди, або ті обставини, вони просто вас спепеляють. Ви вже не бачите нічого радісного для себе, нічого кольорового. Все відбувається так сіро і однотонно. І ви розумієте, що ваша нервова система, ваша навіть е, психіка, ви самі не витримуєте того, що відбувається, і вам треба зміни. <clears throat> А у когось програються зміни в особистому житті, у когось в роботі, але треба вибиратися. Мені дуже подобається, що у вівторок випадає вісімка жезлів, тому що вона надзвичайно розкручує енергію. Жезли – це енергія. От якщо мечі – це е, вирішення ситуації, пентаклі – це стабільність, це фінанси, кубки – це почуття. І лише жезли дають енергію. І уявіть собі, вісімка жезлів – це ж яка колосальна енергія для того, щоб змінити багато чого в житті, щоб прийшли правильні ідеї, щоб були сили їх втілювати в життя. І ось вівторок ви максимально маєте записати всі свої мрії, плани, цілі. Ви маєте записати те, що ви хочете змінити, те, що вам не подобається, з чого ви хочете вирватися назавжди.
Тому що ви чітко розумієте, що треба залишити позаду. І вівторок ви маєте почати діяти, ви маєте це записувати, ви маєте збирати речі, ви маєте планувати, куди ви поїдете, або ж е, змінити роботу, до прикладу, ви маєте шукати щось нове для себе. Тут треба робити кроки, тут треба бути активними, і ви побачите, як все буде змінюватись. Мені подобається те, що е, <clears throat> рік починається у вас з розуміння, що ви не хочете агресії, ви не хочете оцього вогню. Ви розумієте, що не варто чекати і щось збирати, що треба працювати над собою, і для вас це буде дійсно такий рік змін. Ви багато е, пройдете, ви будете багато чого вчитися для себе, але найголовніше, що ви обираєте себе і ви готові вчитися заради того, щоб ваше життя змінювалось, бо ви не хочете так, як було, ви не хочете терпіти того, що відбувалось у вашому житті. І я вас вітаю, тому що це просто чудово. Якщо дивитися далі, в четвер у нас іде аркан помірності, мої дорогі глядачі, і ви як ніколи хочете відбалансувати своє життя, повернутися до норми, щоб у вас було, можливо, так, як колись давно у вас було, де ви були щасливими, де ви почували себе радісними, де у вас був спокій, гармонія. І насправді в четвер ви будете мати можливість відбалансовувати ситуації. Будьте уважними, тому що від вас залежить дуже багато всього, бо ці глечики у ваших руках. Не хтось приймає рішення, тільки ви. І в четвер ви будете відбалансовувати ситуації в своєму житті. Тому це дуже для вас важливий день. Як я вже казала, енергія закладається на весь рік. В п'ятницю, мої дорогі глядачі, тут можливі фінансові надходження, отримання своїх грошей, додаткових грошей. Я хочу вам сказати, що дуже важливо інвестувати, думати про майбутнє, вкладати щось таке дороговартісне. Чому я кажу вкладати? Тому що бачу десятку пентаклів і, можливо, ви захочете щось купити для рідних, для близьких, або взагалі для сім'ї. Можливо, це навіть щось дуже дороговартісне. Тому <clears throat> хочу, дорогі мої глядачі, сказати, що п'ятниця і субота – це хороший фінансовий день для того, щоб щось купити, продати і найголовніше зробити це для майбутнього свого або своєї родини. Ось що важливо, тому що ви тут фінанси не втрачаєте, ви їх щось інвестуєте і навпаки вони, як знаєте, несуть збагачення. От придбати щось дороговартісне для родини – це ж не втратити фінанси, а навпаки їх надбати. Тому ось так програється п'ятниця і субота. Будьте уважними, щоб ви не витрачали на зайве. Ну і неділя, мої дорогі глядачі, у вас може бути нове знайомство. На початку року вам дають нову людину, яка буде вас чути, розуміти, підтримувати. Е, дають друга, подругу, когось нового, хто буде вас надзвичайно розуміти.
Я бажаю вам не закриватись, а навпаки, вам треба нових людей, вам треба нові обставини, вам треба вибиратися з тих місць, де ви були. Тому тримайтеся за можливості, які вищі сили вам тут відкривають. Тримайтесь за людей, яких вам дають. Всього вам хорошого, мої дорогі глядачі. Бажаю вам щастя в новому році і, звісно, мирного неба над головою. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія краще.